Тож, до юнакового серця глупота прив'язана. Дурні думки йдуть до юнакового серця. Як можна допомогти юнакові? Та різка картання віддалить від нього. Різка. Як ви думаєте, підлітків можна різкою наказувати, щоб вони розумніші були? Провокативне питання, ювенальна юстиція вже в дверях он стоїть. Я пам'ятаю, колись комусь з своїх дітей я взяв таку різку і кажу, ну, провинився. А вона каже, стаття така-та, Конституції України, закони такі-то, номер такий, їх в школах вчать. Насильство в сім'ї – це кримінальний злочин, тому не можна бити дітей. <laughs> Я кажу, бити не можна, а карати, а дисциплінувати можна, там щось написано. Звісно, ми живемо в цивілізованій країні, і насильство проти дітей, воно просто жахливе в нашій країні. Дітей б'ють, морять голодом і багато чого іншого, тому є важливі закони, які захищають дітей. Але основна думка тут – дисциплінування підлітків – це дуже важливо. Тому, батьки, я не говорю брати різко і лупити там по спині, але дисциплінування підлітків, обмеження в якихось моментах, які можуть їм нашкодити, це правильно, це по-божому. 1 Івана, 2 розділ, 14 вірш. «Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває в вас, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, той не має любові Отця. Адже все, що в світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей, життєва гордість, пиха. Це не від Отця, а від світу. Проминає світ і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно». І, брати, я думаю, що це слова не тільки для підлітків, це слова для всіх нас. Але тут є ключова фраза. Слово Боже перебуває в вас. І це ключ до перемоги. Коли я читаю ці слова, я думаю, слухайте, ну щось не те. Підлітки сильні перемогли лукавого. Ну я розумію, там сивоволосі, брати, служителі, які багато десятиріч служили Богу вірно і праведно. І ось вони сильні, вони можуть перемогти лукавого, а воно сидить на пульті. Ну, що, він сильний, він може перемогти лукавого. Слово Боже каже так. Відчуваєте, як міняється відношення до цих дітей? Але є умова. І ця умова, вона критично важлива. Слово Боже перебуває в вас.